Саме тут, біля офісу проєкту «Кешер» Всеукраїнської жіночої єврейської організації, сьогодні ми підтримуємо Ізраїль, країну, в якому, в якої зараз відбувається війна. Саме новини в суботній шабатній ранок були саме з країни Ізраїль. Відбувалось щось дивне і, мабуть, вже в кінці дня ввечері ми зрозуміли, що це те, що ми називаємо повномасштабним вторгненням. Країна, яка за два дня охопилась кров'ю людей, неймовірними терактами. За історію Ізраїля останніх п'ятдесяти років це найпотужніша хвиля терору. І ми, люди, які знаходимося тут, організація, яка знаходиться тут, єврейська громада і спільнота, ми висловлюємо підтримку єврейському народу, нашому представництву, жіночій організації проєкту «Кешер», всім тим, хто зараз перебуває тимчасово на території, українським громадянам і громадянкам, чи хто знайшли там е, місто е, сховатись від війни в Україні, а, зали, а от зараз перебувають між двома війнами. Е, наша підтримка того, що світ бачить, Україна дуже підтримує, дуже розуміє. Е, це акти, які ми не дозволяємо, і ми кажемо не в нашому місті, не в нашій країні. Ми не будемо мірятись, де більше, де жорстокіше. Ми бачимо, що це дуже ганебне прояв того, як веде себе терористична влада, як відбувається те, що захоплюються родини. Це просто жах. Ми підтримуємо і ми долаємо ворога разом.
Частинка землі обетованной.